Вітаю! Ми протягом цієї частини теми «Цілі вирази» говорили про буквені вирази, числові вирази, роботу з ними, про іменовані величини. Тому був вам запропонований тест. І тепер давайте проаналізуємо завдання, які були в цьому тесті. Перше завдання – це обчислити значення виразу. Зрозуміло, що перша дія ділення, тобто ми 42 поділили на 14, вийшло 3. І тепер 56 потрібно додати 3 і відняти 7. 56 додати 3 – 59 і відняти 7 – 52, тому отримуємо відповідь В. Наступний приклад пов'язаний з степенями, хоча він числовий вираз. І зрозуміло, що ми спочатку 8 підносимо до квадрату, це 8 помножимо на 8, буде 64. Потім зробимо дії в дужках, тобто віднімемо, отримаємо 6, і 6 помножити на 2 буде 12, тому відповідь Г. Наступний вираз числовий пов'язаний був із повторенням дій з від'ємними числами. Ми повторювали, що мінус перед якимось числом – це протилежне до нього. Або спрощували і говорили, якщо у нас два мінуси підряд, то вони дають плюс. Два мінуси підряд ми можемо побачити ось у дужках, тому буде плюс. Відповідно, ми повинні до мінус 2 додати 8, або навпаки 8 відняти 2, це буде 6. І тепер, якщо 6 поділити на мінус 2, буде мінус 3. Тому відповідь А. Наступне завдання треба було обчислити ось значення такого виразу. Це стосувалося також на повторення дій з числами різних знаків. Так, якщо в перших дужках треба виконати дію мінус 3,5, ми хочемо додати 15, то це ми розуміємо, що від 15, в принципі, треба відняти 3,5. Відповідно, від 15 відняти 3 – це буде 12, і ще половинку, тобто буде 11,5. Друга дужка мінус 10,8 додати 5,8 дає мінус 5. І тепер треба 11,5 поділити на мінус 5. І тоді відповідь виходить мінус 2,3.
Наступний приклад пропонувалося просто обчислити. Давайте уважно підійдемо до виконання дій. Для того, щоб 4,1 другу піднести до квадрату, ми розуміємо, що це 9 других ми хочемо піднести до квадрату. Далі мінус 0,31, плюс і мінус дають мінус 0,8 і додати 8 25. Ми повинні поділити на 16 п'ятих або помножити на 5 шістнадцятих. Дивимося, що ми можемо зробити. Ми можемо скоротити 8 і 16 буде 2, 5 і 25 – 5. Тобто цей добуток дає нам 1 десяту або 0,1. І тепер нам потрібно 9 других піднести до квадрату, буде 81 четверта. Треба відняти 1,11 і додати 0,1. 81 четверта – це 20,5 і 25 сотих, 1 четверта, так, додати краще 0,1 і потім відняти 1,11. Тому у нас буде 20,35 відняти 1,11. Відповідно, отримаємо 19,24. Ось таку відповідь кожен повинен був отримати. Наступне завдання це повторення дій з замінованими числами. Якщо нам треба віднімати, для того, щоб виконати таку дію, ми дивимося на хвилини. 26 хвилин менше, ніж 52. Тому нам треба збільшити у зменшуваному кількість хвилин. Ми не будемо всі години, не потрібно їх переводити в хвилини. Треба просто позичити одну годину. Ми пам'ятаємо, що одна година – це 60 хвилин. Позичаємо звідси одну годину. У нас тоді буде 15 годин, 86 хвилин. Треба відняти 9 годин, 52 хвилини.
Так, від хвилин хвилини віднімаємо. Виходить 34 хвилини, а 15 відняти 9 буде 6 годин. І ми тоді бачимо, що це буде відповідь Б. Наступне завдання: нам треба виконати дії у сантиметрах, тобто метри перевести в сантиметри. 1 метр – це 100 сантиметрів, тому ми розуміємо, що 1 п'ята метра – це треба 100 поділити на 5, вийде 20 сантиметрів, додати 35 сантиметрів. Відповідно, отримаємо 55 сантиметрів. Бачимо відповідь Г, тут просто опечатка, тут 55 сантиметрів. Тому ми з вами обираємо цю відповідь. Наступне завдання: треба записати 3 години 24 хвилини у хвилинах. Ми вже говорили, що 1 година – це 60 хвилин. Тому в 3 годинах буде 180 хвилин. І ще додати 24. І тоді в нас вийде 204 хвилини. Ось наша відповідь В. Треба знайти різницю. Знову ж таки іменовані величини. Подивилися, в нас кілограми і грами. Від 16 кілограмів 8 кілограмів відняти можна, а від 300 грамів 500 грамів не можна. Тому ми позичаємо 1 кілограм, пам'ятаючи, що 1 кілограм – це 1000 грамів. Так? Тому у нас виходить, що буде 15 кілограмів, 1300, бо ми позичили, так? 1300 грамів, віднімаємо 8 кілограмів 500 грамів. 1300 відняти 500 – це буде 800 грамів, а 15 кілограмів мінус 8 – це 7 кілограмів. Бачимо таку відповідь Г. Наступне завдання: необхідно спростити вираз. Розуміємо, що треба відкрити дужки. Ми вже не один раз говорили, що розподільчий закон говорить, що треба число, яке за дужками, помножити на кожне число, яке в дужках. Але ще й пам'ятати про знак, мінус перед дужками змінює знак. Тому 2 помножити на мінус 1,5 це буде мінус 3х, додати 2 на 3 – 6, Мінус 3 на 1,3 буде мінус 3,9, мінус 3 на мінус х плюс 3х. Подібні доданки – це ті доданки, які мають однакову буквену частину. У нас мінус 3 і 3х взаємно знищилися, а від 6 відняти 3,9 буде 2,1. Тепер треба знайти змінну х для того, щоб ці вирази були рівними. Ми так і записуємо нашу умову: мінус 2 помножити на х мінус 0,5 повинно дорівнювати мінус 3х плюс 6. Тобто нам треба розв'язати рівняння. Для розв'язання рівнянь відкриваємо дужки: мінус 2х плюс 1 дорівнює мінус 3х плюс 6. З х в одну сторону, тобто ми мінус 3х будемо переносити вліво, а числа в іншу сторону, одиницю вправо. Коли переносимо із сторони в сторону, змінюємо знак. Тому буде мінус 2х, але плюс 3х дорівнює 6 мінус 1. Тоді х буде дорівнювати 5. Наша відповідь А. Наступне завдання також вирази 2х мінус 0,5 і вираз 2,5 мінус 1,5х повинні бути рівними. Переносимо ліворуч 1,5, змінили знак. Переносимо 0,5, також змінили знак. І виходить, що 3,5х дорівнює 3. 3,5 – це 7 других. Тому, щоб знайти х, нам треба 3 поділити на 7 других або помножити на 2 сьомих. Ми отримаємо 6 сьомих. Тому наша відповідь Б. Наступне завдання: треба винести спільний множник за дужки. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте розподільчий закон. Ми його сьогодні використовували.
С на А і С на Б – це ми відкриваємо дужки. А якщо у нас ми бачимо спільний множник, то справа наліво, коли читаємо, у нас винесення спільного за дужки. Думаємо, що таке 6? Це 2 помножити на 3 і на х, а 4 – це 2 на 2. Ми бачимо спільну двійку множник, тому можемо винести, в дужках залишається 3х плюс 2. Така відповідь у нас записана під пунктом В. Наступне. Це треба розв'язати задачу і показати, де який вираз правильно записаний і де правильно числове значення. Перша задача. Був блокнот і ручка. Разом за них заплатили А гривень. Скількись коштував блокнот, вірніше ручка, а блокнот на Б дорожче. Тобто стільки ж і ще Б. А разом це величина А. Скільки коштував блокнот? Що треба зробити? Треба від всієї вартості відняти різницю, тобто від А відняти Б. Це буде приходитися на дві однакові частини. Ми дізнаємося тоді, скільки коштує ручка, тобто вираз А мінус Б поділити все на 2 – це вартість ручки. А оскільки блокнот був дорожчий на Б, то додати Б. Ми бачимо, що такий вираз, ось він, це вираз для обчислення значення. Тепер сюди треба підставити А дорівнює 208, відняти 50, це буде 158, поділимо на 2. Якщо ми 158 поділимо на 2, це буде 79, і додати Б, це отримуємо 129. Тобто ось наше значення для вартості блокнота. Наступне. Автомобіль та автобус проїхали разом. Автомобіль і автобус проїхали разом А кілометрів. Автобус проїхав На Б менше. Тобто ось проїхав автобус, тоді автомобіль на Б більше. Це означає стільки ж і ще Б. Скільки кілометрів проїхав автомобіль? Відповідно, ми з вами повинні також А мінус Б і поділити на 2. І підставити значення, отримаємо 79. І третя задача – це двоє робітників зробили разом А деталей, при цьому перший робітник зробив на А деталей більше, ніж другий. Ну, раз разом вони зробили А деталей і на А більше, то перший зробив А, а другий нічого не зробив. Тому перший зробив А деталей. Будьте уважними і правильно виконуйте завдання.